Марш законності провели в Івано-Франківську. Опівдні активісти Майдану мирною ходою крокували вулицями міста. Вони скандували під будівлями усіх силових відомств. Це не черговий пікет, це вимога народу до громадянської злагоди, кажуть організатори.
Пікет, він є наповнений чіткими вимогами, або вони їх або ні. Тобто це ми не будемо там їм розказувати, що ми хочемо, чи в нас є чіткі вимоги, вони повинні їх виконати. Якщо вони їх не виконують, це ознака того, що вони на стороні влади, не на стороні людей.
Поблизу обласних управлінь Служби безпеки України та міліції зібралося кількасот активістів. До них долучилася колона івано-франківських студентів. До керівників правоохоронних структур активісти підготували письмове звернення народу. Йдеться про те, аби вони офіційно переходили на бік громади. В іншому випадку місцеві євромайданівці вимагатимуть відставки головних силовиків Прикарпаття.
Висловлюючи свою принципову позицію, просимо здійснити публічну обіцянку, що міліція не здійснює кримінальне переслідування, в тому числі і СБУ, активістів Євромайдану.
Очільники СБУ та МВС до пікетувальників не вийшли. Офіційну позицію відомств озвучили їхні речники. Вони заявили, міліція не виконуватиме злочинних наказів, а ось захоплення будівлі ОДА незаконне.
Ніякі дії проти мирних громадян, проти мирних протестів нами не вживалися, не вживаються і вживатися не будуть.
Ми здійснюємо свою роботу тільки крім охорони громадського порядку. Ми також виявляємо злочини, розкриваємо і працюємо згідно присяги. Там було чітко сказано, що ми служимо народу України. Тобто ми разом з вами, ми працюємо для вас, і щоб ви безпечно могли пересуватись містом, щоб ви безпечно себе почували в місті.
На заспокоєння правоохоронців люди відреагували стримано. Вони побоюються переслідувань, ймовірних сутичок з силовиками під стінами ОДА.
Я спостерігаю за тим, що відбувається в Україні, в Києві, в усіх регіонах, і мене просто дивує ця вся ситуація. І я закликаю людей, щоб вони відстоювали свої права, і це просто в демократичній правовій державі це неприпустимо, це не може такого бути. Ми не Росія, ми не Білорусія, ми маємо бути вільною державою, де мають дотримуватись права громадян.
Мене звати Олег, мені 6 років. Я стою за Україну, я хочу до перемоги, хочу в Європу.
Схожі акції активісти Майдану проводять щоденно і повсякчас наголошують про їхній мирний характер. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.